Що колись вишивали рушники, одні для хлопчиків, інші для дівчаток. Для хлопчиків вишивали чорнобривці та волошки, а для дівчинки цвіт полину, незабудки.
А я знаю, що були в родині рушники, на них вишивали котиків. Це означало, що в цій родині є в пошані батьки.
Отже, від сивої давнини й до наших днів, у горі й радості, рушник — невід'ємна частина нашого побуту. Український рушник здавна в пошані.
Без рушника, як без пісні, неможливе одруження, народження, зустріч гостей. Мати дарувала рушник синові, який вирушав в далеку путь, дорогу, як оберіг від нещастя.
Весільний рушник кожна дівчина готувала собі заздалегідь. Вишивати як рушники, як і сорочки, мати навчала дочок ще змалку. Багато дівчат вишивали довгими, довгими зимовими вечорами.
Українка я маленька, українці батько, ненька, українкою я звуся і тим іменем горжуся.
Як же я тебе впізнаю?
По вкраїнському звичаю в мене вдача щира, сміла, є відвага духу й тіла, і душа в мене здорова, українська моя мова.
А скажи, де край твій рідний? Там, де неба круг погідний, там, де сонце сяє ясно, на Вкраїні діти красні, де степи, лани безкрайні, де орел буйний літає, де Дністер і хвилі Прута, де Дніпро старий Славута, де високої могили, що в них голови зложили мої предки в лютім бою за Вкраїну матір свою.
Як поможеш цьому люду? Пильно все учити буду, щоб свої мене любили, щоб про свій народ питали, Україну шанували.
Мамо, ну і тато, наче справжні дошкільнята, нічогісінько не знаю, смішно й сказать комусь, бо щодня мене питають лиш одне: чому, чому? Ти чому образив віту? Ти чому отримав двійку? А чому прийшов так пізно? Та чому в шкарпетках різних? Ти чому такий непослух? Ти чому не стелиш постіль? Ти чому це вірш не учиш? А чому портфель без ручки? А чому такий синець? Ох, настане мій кінець, не поясниш їм ніколи, якби дуже захотів, треба їх віддать до школи, хай питають вчителів.
Танці, це, напевно, скаже всяк. Тож попросимо сміливих до нас на гопак.
Поріділо козацтво від втоми і ран, гей, що він позбивайте пилюку, і стає з небуття кошовий отаман, із кресала запалює люльку, а за ним піднімаються воїни скрізь, бо завчили козацьку науку. Ой, напаснику лютий, ти не лізь, ти не лізь під козацьку розмашисту руку. Ой, з нашого роду не качайте воду, ой, з нашого духу не ліпіть макуху, ой, з нашої слави не робіть забави, не робіть забави світові на сміх. Козацька вдача, як вогонь гаряча, козацька сила не одних косила, шабелька завзята вдарить, як розплата, кривдників поганих покарає всіх. Гей, ти наш кошовий, в тебе кручений вус, та ще шапка смушева підова. Наслухаємо, батько, пораду живу, твого вірного й чесного слова. І сказав отаман, і промовив козак, аж від слів полетіли іскрини. Україна одна, і не можна ніяк віддавати її на загину. Ой, з нашого роду не качайте воду, ой, з нашого духу не ліпіть макуху, ой, з нашої слави не робіть забави, не робіть забави світові на сміх. Козацька вдача, як вогонь гаряча, козацька сила не одних косила, шабелька завзято вдарить, як розплата, кривдників поганих покарає всіх. Ой, з нашого роду, ой, з нашого роду, ой, з нашого роду.
Ой, з нашого роду не качайте воду, ой, з нашого роду не йдіть на муку, ой, з нашої слави не робіть забави, не робіть забави світові на сміх. Козацька браття, як вогонь гаряча, козацька сила, немов косила, шабелька завзята вдарить, як розплата, кривдників поганих покарає всіх.
Чом ти не прийшов, як місяць зійшов, я тебе чекала. Чи коня нема, чи стежки не знав, мати не пускала. Чи коня нема, чи стежки не знав, мати не пускала. І коня я мав, і стежку я знав, і мати пускала. Найменша сестра бодай не зросла, сідельце сховала. Найменша сестра бодай не зросла, сідельце сховала. А старша сестра сідельце знайшла, коня осідлала. Ой, братику, до дівчиноньки, що тебе чекала. Ой, братику, до дівчиноньки, що тебе чекала. Тече річенька, невеличенька, схочу, пересхочу. Віддайте мене Моя матінко, за кого я схочу. Віддайте мене, моя матінко, за кого я схочу.
Первые рушники. Под эту песню.
Добрий день вам, люди добрі! Щиро просимо до оселі. Раді вас у нас вітати, щастя і добра бажати.
Хлібом сіллю вас вітаємо і здоров'я вам бажаємо. Під веселий рідний спів посилаємо уклін.
На нашій славній Україні, її працелюбному народові, споконвічним українським традиціям, народним пісням і звичаям присвячені наші українські вечорниці.
Україна — славна і чудова земля з широкими та чистими річками, безмежними нивами, а височенні гори від півдня стоять, немов сторожі, а вдалеку синє море грає, немов запрошує до себе. А до моря вливається Дніпро, найбільша річка в Україні. А над Дніпром на височенних горах стоїть золотоверхий Київ. А там міста і села, на ярах і балках. І там степи шумлять, хвилюються, коливаються та пахнуть.
Різні в світі є країни, різні люди є на світі, різні гори, полонини, різні трави, різні квіти. А у нас в усіх одна країна, найрідніша нам усім, то прекрасна Україна, нашого народу дім.
Дорогі друзі, усі ми бачимо, що нас оточує все рідне, українське. Ось подивіться, які чудові рушники прикрашають наш зал. Витереш лице рушником, що вишила мати, і наче нап'єшся цілющої води.
Висить рушник на стіні в нашій тихій привітній оселі, тільки квіти на ньому чомусь вже поблідлі й не дуже веселі.
Вишивала його ще моя прабабуся, і висить рушник це як загадка жива про маму моєї бабусі.
А що є у світі рідніше від мами? Дозвольте вас запитати. Про те, що внуки, діти та правнуки повинні про свій рід завжди пам'ятати.
Ну що там, смачні вареники? А ну, покуштуй. Вареники смачні, хоч скажи. Нормально?
А может, добавить?
Вот так.
Ну, я к тому, чтобы завтра не приходить сюда уже. Здесь бы и остались ночевать.
Да, я бы еще А вареников не Конечно.
Что, вкусные хоть вареники? Очень вкусно.
Спасибо.
Настя, вкусные вареники?
Конечно.
А с чем они хоть?
С майонезом.
С майонезом? А сами вареники с чем?
С картошкой.
С картошкой?
Це сметана.
Адресу Юрійовичу.
Да.
Там еще.